Всі рано чи пізно воювати підуть. Можливо, не в цій війні, можливо, в наступній. Тому що якщо ми зараз війну там десь призупинимо, на що дуже багато людей сподіваються, це просто означатиме, що Росія видихне і знову прийде за рік, за два, за три, за 10. І це буде точно на нашій пам'яті. І точно ті самі люди, які зараз хочуть війну призупинити і завершити на будь-яких умовах, точно ті самі люди просто підвищують насправді свої шанси загинути просто вже в наступній війні. Тому що Росія підійде до неї сильнішою, а ми підійдемо, скоріш за все, слабшими.
Ви вже озвучили те, що різні формати закінчення війни зараз розглядають. Я так розумію, що історик і ветеран Юрій Гудименко тільки один варіант для себе розглядає – це щоб Україна воювала далі.
Ми все одно будемо воювати далі. У нас зараз